Де наша фракція за узгодженням з відповідним управлінням за власні кошти садить дерево в центрі міста. А включіть, будь ласка, наступну. Це платіж, наступну. А це посол Іспанії. Біля того самого дерева з лопатою, очевидно, за погодженням міської ради, садить, по суті, то саме дерево. Включіть наступну. Наступну. І наступну. Тут табличка, яка зараз є, де написано про те, що це дерево висаджено послом Королівства Іспанії і так далі. Знаєте, ну я всякий аферизм бачив в тих стінах, ну це вже щось.
Дякую.
Якщо ми спочатку подумали, що, можливо, щось з деревом сталося, але привели екологів по фотографіях, це те саме дерево, тому що воно має специфічну крону. Тому я не знаю, де межа того всього.
Пане Любомир, дякую за цю інформацію. Для мене це є новина, що ви з колегами там дерево садили, тому що в мене був момент агресії такої внутрішньої, коли я в засобі масової інформації взнав інформацію, що обласна адміністрація з дипломатичними представниками будуть висаджувати дерево в центрі міста. Я питаю, а хто дав дозвіл на це? А от собі просто прийшли і посадили, тому що в нас кожне дерево регламентовано, хто де має садити, відповідні дозволи. Це все працює. Це для мене був безпрецедентний випадок. Потім колега, який є там на фотографії, який займається громадською діяльністю і там лісовими насадженнями, вибачався, що це було непорозуміння, що вони цього не знали, якось воно недобре вийшло. Але то, що дерево перед тим посадили ви, для мене це ще одна новина. Любомир, я от пропоную, шановні колеги, Любомир Львович, є Зубач тут чи ні? Зубач де є? Кубай є тут присутні чи ні? Я зараз дам вам слово. У нас є взагалі по містобудівному блоку представники в сесійній залі чи ні? Що сталося? Захворів? Живий? На лікуванні? Будь ласка, Андріан, поки вони знаходяться, будь ласка.
Гутнику.
Андріан Гутник, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ми перевіряли фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Львівській міській раді із колегами, хто садили то дерево. Ні в кого немає іспанських паспортів, всі українські. Ми до того не маємо ніякого відношення. Тим більше на дереві, яке ми посадили, є, ви можете провести експертизу, є специфічний такий нюанс, який трапляється, може, в одному дереві на мільйон. Зверху йдуть специфічні гілки. І біля того ж самого дерева, яке зараз стоїть з табличкою, де посадили Іспанське королівство, цей самий специфічний ефект. Я з моєї особистої карточки зняли гроші за цю проплату. Я писати заяву в поліцію на це не буду, що в мене вкрали кошти чиновники Львівської міської ради. Але хотіли, щоб...
Стоп! Чиновники тут участі в цьому не брали, не треба. Не потрібно.
Ну, це було, в принципі, все узгоджено з чиновниками Львівської міської ради.
То, що ви садили.
Мені дали рахунок, я проплатив своєї особистої карточки, і ми посадили дерево, і нам пообіцяли, що поставлять табличку, що посаджене дерево за кошти фракції Львівської міської ради.
Так, так, так.
Де з'явилось за кошти Львівської громади табличка з надписом, що посаджене дерево іспанською родиною чи іспанським королівством. Підіть, подивіться, почитайте. Дякую.
Андріан, ще раз наголошую, то, що місто визначало місця і різні організації, установи брали участь у висадженні дерев, це є правда. І це акцептується. То, що обласна адміністрація з колегами з дипломатичного корпусу самовільно прийшли і собі зробили перформанс, оце для мене був шок. Андріан, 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 я вам ще раз говорю, я на стороні закону. Тому, якщо ви зробили проплату і ви це дерево там посадили, що я не знав, то там має бути ваша табличка. І треба тоді... Ні, тому я питаю Зубача: Зубач, от ви, будь ласка, зробіть розслідування. Андріан Юрійович з колегами посадив дерево, проплатив кошти, а потім з'являється табличка і фотографія, що це колеги-дипломати з обласної військової адміністрації садили це дерево. Проведіть розслідування, і буде наступна сесія обласної ради. Ви, як депутат обласної ради, підніміть це питання і озвучте його публічно. Але я вас дуже прошу, у всіх тих процедурах головне, щоб ми не зіпсували відносини з важливою країною для нашої безпеки. Оце саме важливе. Тому треба делікатно підійти, але правда має бути. Домовилися? Дякую, Андрій.